Доброго всім вечора. Радий вас вітати на моєму каналі. Давненько ми не зустрічалися, я нічого вам не розповідав, не розказував, що там з мотиком, що відбувається по допрацюваннях та, як то кажуть, який в мене прогрес по ньому. Сьогодні буде тема із двох частин, я її запишу в один, получается, відеоогляд. Коротше кажучи, сьогодні я розповім, що я роблю з мотором, які присадки я <clears throat> заливаю в нього, щоб продлити термін дії, ну, получается, продлити термін дії мотора, плюс додати надійності деталям в двигуні. І про багажну систему, що в мене вийшло все ж таки. Так що прошу всіх до перегляду. Кому буде цікаво, залишайтесь. Знову ж таки, по традиції, тим, хто дивиться, будь ласка, лайкайте відео. Переглядів багато, підписників мало. Якщо хочете, щоб канал розвивався, будь ласка, підписуйтесь, щоб мені було цікаво вам щось викладати. Тому що активності мало, коментарів мало. Ну, таке, знаєте, враження, наче я <clears throat> сам з собою, як то кажуть, балакаю і це все знімаю сам для себе. Коротше кажучи, побільше активності, підписки, лайки, це все завжди дуже-дуже добре. Так що поїхали далі. По присадкам. Не новина, що в нас є наш харківський виробник відомої марки як Хадо. В ньому є і масла, і присадки, і вся хімія, що необхідна для двигуна та для всіх, ну, для всієї техніки. Що я раджу, що я заливаю і що я, як то кажуть, який в мене є опит по цієї добавки, як Hado EX120, це у нас ревіталізант. Він також слугує такою штукою, як зміцнює стінки циліндра і зміцнює всі трущіся поверхні в моторі. Тобі ж при температурі воно, получається, в молекулярному рівні пристосовується, ну, не пристосовується, а получається, проникає в метал і робить таку плівочку, як Скажімо так, там мікрони, але все ж таки вона є, і вона працює як металокераміка, що не треться один до одного. Тому що в металокераміки скользящі, получаються властивості. Блін, як його по-українськи правильно сказати. Ну, ви, коротше, мене зрозуміли, що тертя менше. І мотор робить краще, і всі, виходить, ці деталі. Я її використовую не тільки в моторі. Ці присадки в мене і в машині, і в коробці машинної, ну, в автомобілі. І в моторі теж я <clears throat> використовую. Коротше, це ця така тема, що я її використовую, мабуть, вже років з 10. Всі машини, вся техніка в мене заливається безпосередньо ці присадки. Тому я раджу вам, хто там обходить, пройшли обкатку після 1000 кілометрів, 1200, ну, півтори, заливаємо. Значить, слухайте уважно. Шприц, бачите, висувається. Зараз я його відкрию, щоб ви розуміли, що до чого. Значить, ось він відкривається. Ну, цей вже використаний у мене тюбік. Є отака штука, як 8 кубиків в ньому, бачите? Якщо ви знайдете, є такі от, продаються такі ж самі хадо, тільки для мотоциклів. У мене він був, зараз, хвилиночку. Не знаю. Є, залишилась етикетка, мабуть, ні. Ну, коротше, я купляв чисто ради цікавості, ради інтересу. Ні, мабуть, нема. Ні. То, коротше, такий же самий компонент ревіталізант, тільки там використовується його менше. На наші мотори до 500 кубів 4 кубики. Там, по-моєму, більше, там додається 5 кубиків і так далі. До літра там, по-моєму, 6-7 кубиків. Щоб не збрехати, не буду чесно казати. До 500 кубиків це 4 <clears throat> мл оцієї ерунди, цієї присадки. То есть, як ви робите? Відкрили, відміряли. 4 ось, ставимо 4. Відкриваємо горловину на гарячий мотор. Мотор прогріли, заливну кришечку відкрили, 4 кубики бах туди.
Заводимо мотор і даємо попрацювати 5-10 хвилин на холостому ходу. Після того використовуєте мотик в штатному режимі. Обкатка проходить, ну, це виходить, металокераміка набивається в метал десь приблизно кілометрів після 600-700. Тобто, щоб ви розуміли. Після того моторчик робить як часики. Витрата пального зменшується, це я вам вже з власного досвіду кажу. Зараз я ось тільки залив її, ну, мабуть, проїхав кілометрів 300-400, отак от, плюс-мінус. І я їжджу зараз з пасажиром. То в мене витрата пального, щоб ви розуміли, по трасі на сотню, це 3,3, 3,2. З людиною в повному, виходить, спорядженні я от катаюсь по трасі. Це швидкість 90-100, 5-6 тисяч обертів. Ну так от, діапазон. Тобто, ну, всі скажуть, та цей мотор там економічний, я не спорю, але все ж таки, ну, ви розумієте, що 3 літра, 3,2 це в повному, виходить, ну, як це, спорядженні, то як для мене, то це дуже непогано. Враховуючи те, що я, ну, не їздив на такій техніці, тобто це для мене дуже круто, такий результат. Значить, в предісторії я вам розповім по цих всіх металоприсадках. Значить, я навчався в інституті, і у нас було такий предмет металознавство. І людина, професор, він нам розповідав, що все це все ж таки необхідно робити. І він, ну, вони там на верстатах це все використовували, тобто, щоб менший був ізнос деталей, і, коротше, і слугували верстати дуже довго, щоб вони були точні. Ну, ви розумієте, да, до чого я веду. Но вони використовували не металокераміку, тому що це було так, ну, як то кажуть, в новинку, і вони ще не дійшли до цього. Але в проєктах вони вже чули, що це таке є. І, ну, тобто, ну, не дійшла. Це ще радянські часи були, совкові. Но вони використовували карбід, карбідні покриття, багатошарові карбідні покриття. Тобто метал не боявся не корозії, не зносу. Тобто, що саме цікаво, ну, якщо там метал був м'який, там, ви ж розумієте, є <clears throat> метал троєчка, там, котрий там гнеться, мнеться, ну, то есть вміст заліза і так далі, вуглецю. Ну, коротше, не буду вас голову морочити. Ну, то есть, то, що якщо у вас, ну, всі кажуть, що китайці китайці, не сильно якісні деталі. Нехай буде так, давайте ми зробимо по-іншому, трошечки йому покращимо життя, забабахаємо присадками, хай робить собі потихеньку і служить, служить, служить людям і, як то кажуть, власникам. Ну, то есть, така от моя порада. <clears throat> Коштує ця байда там приблизно 400 гривень. Цього шприця хватає на два рази. Ну, я б радив пройти, получается, обкатку хоча б разика 3. Ну, то есть ви, ну, там приблизно, да, міняєте масло 1000 км, 1200. От три заміни масла, плюс-мінус. Ну, три заміни, давайте візьмемо так, як я роблю. Три заміни масла по 4 кубіка присадки ХАДО в мотор. Залили, поїхали. Поміняли масло, залили, поїхали. І так три рази. Після того заливаєте все і катаєтесь. У вас же мотор буде, получается, заметалокерамічен капітально. Так що така от моя вам порада. Після того кажуть, типа там воно тримається десь, ну, на машинах там, понятно, воно пишуть, що 100 тисяч тримається металокераміка. Ну, я б радив там, ну, плюс-мінус 10 тисяч приїхали на мотики. Ну, хоча б там, ну, нехай 7-8. І можна ще шприц там додати. І опять кататися. Ну, поняли, от такий інтервал. Є знайомі, як мій брат, то він кожну заміну. Що в машину, що в мотик, заливає оці присадки. І катається людина, у нього техніка служить дуже довго. Є ще така штука, як. А ну, може, знайду її. Ні, мабуть, ні. Американська така вона, виходить. Ні, нема. Ні, нема на полочці, не знайду. Були колись. Тут.
Ні. Повикидав, мабуть. Коротше, там теж, типа, щоб, получається, було краще ковзання деталей, то використовують її. Але вона підходить для двигунів, як в цьому, ну, в машині нормально. Бо в нас фрикціон, не то що фрикціон, а щеплення. Багато що це ж дискове. І кажуть, що воно не буде, ну, буде ковзатись, пробуксовувати щеплення. Тобто, от така от ситуйовина, то я її не раджу. Вона в такій бутилочці продається прозорій, така прозора присадка. Коротше, американська. Ну, значить, ну, не беріть, коротше, до уваги. Я просто вам кажу, що є різні. А так, то Хадо рулить. Ось бачите, ось це ж теж такий в машину заливав. Це тут всьому. Тут і кондиціонер металла, і присадки, і ревіталізант. Ну, коротше, все до кучі. Бачите, три компоненти тут є. Ну, це для машини піде. А для мотика ось оцей 120-й Хадо. Ревіталізант. Те, що надо. Поїхали далі. Значить, ось дивіться, яку я собі зробив багажну систему. Ось вона тут кріпиться. Дякую брательнику, що допоміг поварити її. Все зробили, вона нічому не заважає. Рівненька. Фари світляться. Тобто, бачите, вона кріпиться ось до цього, до рідного багажника. Не заважає, має нормальний вид. Тобто, все дуже круто. Сьогодні катався, отак от сумку, рюкзак поставив. І сюди його зараз. Я, коротше, відео <laughs> прикладу, як воно було, тому що зараза не хоче чіплятися. Значить, і зав'язав резинками. Отак от. Протягнув все. З одної сторони сумочку можна, з іншої сторони сумочку можна. Все просто, надійно. Що для цього мені знадобилося? Ось така трубка 15 мм.
Звичайна трубка толстостенна. Бачите, це залишилось. Уголок. Ось. Бачите, раз, два. Так от тут перемичка приварили, друга, третя. Прикрутили, потім приварили ось цей кронштейн, що йде. Це, виходить, в мене залишилось со старої защити днища, ну не днища, защити мотора від машини. Така була перемичка. Ми її зігнули, підігнали під розмір, просверлили і прикрутили, получається, оцей от багажну цю платформу під кофру і на сквозняк разом з нею. Коротше, було тільки, знаєте, багато моментів, що ми його підганяли. Це було, ну, як то кажуть, більше роботи проходить підготовчої, чим зварювальної. Та, ну, коротше, от така от вийшла в мене штука. І дуже зручно. Що мені сподобалось, прив'язав, воно нічого не заважає. Считай, їдеш собі, у тебе, ну, отак от максимум, там, ну, сумочка виглядає. Тобто вона майже вровень заходить з мотоциклом. Нічого, ніякої аеродинаміки воно не заважає. Мотик їде собі тихенько і все. Пасажиру теж не заважає. Так що, якщо що, беріть до уваги. Вийшло дуже непогано, як я міркую. Естетично, акуратно, як тут і було, кажуть. Бо заводська вона, по-перше, ну, блін. По-перше, вона громоздка, вона така здорова. По-друге, їх нема. І по-третє, ціна. Ці кути, уголки я купив, ну, блін, получається, це у нас, ну, цей Метіс називається магазин. Там є все, ну, то есть будівельний. І, получається, цей кутик коштує там 14 гривень один. Я думав там позаморачуватись, поробити ці, получається, боковушки, як на нормальних кофрах, на бокових цих системах багажних. Потім сіли з брательником, поміркували, каже, да нафіг вони надо, у мене і кофри та бокових нема, тільки два портфелі. Ну, то есть, Поміркували, прикинули. Ще, виходить, один знайомий мені теж скинув так от наброски. Ну, у нього йде, виходить, звідси, і він багажну систему собі кофру підпер, щоб вона не тряслась з нього. Теж такий мотик у нього. Якщо бачиш мене, по-моєму, Назар його звуть, тобі вітання. <laughs> Коротше, поїхали далі. І все, от поварив, зробив. Ну, це, виходить, в мене вийшло, ну, мабуть, по ціні, щоб вам не збрехати. Ну, трубки тут, ну, нехай 1,5 метри. Я її не купляв, бо в мене, виходить, багажник від старої машини. Вони в мене були. Кутики я купив там на 100 гривень. Це все було. А, да, брешу. Ну, на 50 гривень я купив електродів. Все. Там двоєчка електроди. Ми, виходить, акуратно такі зварили, щоб було. Ну, коротше, 200 грам електродів. Все. Більше нічого нема. Тут ми стиснули, підварили гаєчку, обережно тут все акуратно я й підкрасив, щоб болтики були всі спрятані. Все. Ну, коротше, ну, маломайське. Я вішав сюди, от на це місце блинець 15 кілограмовий, вона навіть не прогнулась. Хоча сама конструкція важить кілограма, ну, нехай 4, ну, максимум. А ось оці блини. Ось оці блинчики. Ну, це вони по 15 кілограм. Один і другий. Я отак от їх по боках чіпляв, щоб вони, ну, подивитись вообще, буде вона тримати чи ні. Тримає спокійно. Тобто, ну, сама сумка, ну, нехай буде там кілограм по 5 речей. Тобто, я думаю, ну, це з головою вона витримає, нічого і не буде. Коротше, от такі в мене новинки з мотоциклом произошли. Що ще хотів додати? Ну, в принципі, все. Мабуть, більше нічого не додам. Так що отак. Ну, якщо що, за багажну систему питайте, розміри я можу скинути. Ну, наглядно ви візуально бачите, що до чого. Яка вона є.
І що з нею можна робити. Тобто вона не під кофри, чисто під рюкзаки. Сюди засунув один, другий по боках і поїхав. Так що так, мотиком дуже довольний. Тепер, як то кажуть, він може спокійно брати нормальні речі, десь на дальняк тулить, в інше місто. І вперед. Так що я буду завершувати цей обзор, огляд. Був радий бачити всіх. Гарного дня. Пишіть, коментуйте, що кому цікаво. Задавайте питання. А я буду збиратись додому, бо сьогодні покатався трохи. Та й так. Все. Всім до зустрічі, пока. Якщо щось забув, нагадайте, питайте. Всі моменти, зв'язок зі мною завжди є. Я дуже привітна людина, якщо до мене по-нормальному. Так що звертайтесь, я завжди допоможу або порадою, або якоюсь темою, що воно є для мотоцикла добре. Так що всім до побачення, гарного дня, на зв'язку. Пока.